За гончарним кругом Валентина Гармаш. Жінка майже 30 років займається гончарством.
Ми кинули грудочку на центр, ми її відцентрували, для того, щоб грудка не рухалась так. Потім зволожуємо руки і робимо її порожнисту частинку. Проколюємо, потім додаємо води і розтягуємо. Це наша майбутня серединка.
Нині Валентина та ще троє майстрів працюють у комунальному підприємстві із виготовлення кераміки. Опішнянську артіль відкрили у селі Малі Будища.
Я побачила більші можливості для себе, для свого творчого розвитку. Зараз це дуже, дуже актуально для нас усіх. Це ж не тільки саморозвиток, це і передача свого досвіду, це і робота з дітьми, це робота з дорослими.
Почалася ця історія з того, що ми зібрали гончарів, малювальниць, яких запитали, в чому проблема, тому що раніше в Опішні було 4 заводи, зараз жодного заводу не залишилось. Цілий завод ми не можемо відновити, і з'явилася така локальна історія, де ми б зробили всі умови для гончарів, малювальниць і відродити це ремесло.
Дмитро Громовий у гіпсову форму набиває опішнянську глину. Майстер виготовляє декоративні кахлі.
Обично забиваєте. Тут можна, як кажуть, навчити кого хочеш.
Тут ми прийматимемо відвідувачів, які хочуть завітати до нас на майстер-клас чи на екскурсію. Саме в цій кімнаті буде проходити зустріч відвідувача з майстром. Вони можуть ділитися досвідом, переймати досвід у майстра.
Вироблятимуть майстри артілі те, що користується попитом, каже Ольга Плоха. Це, зокрема, посуд та предмети декору.
На даний момент ми гончаруємо великий такий набір посуду. Потім я роблю ось такий контурний розпис. Спочатку наносимо чорним або білим ангобом. Ангоби – це така рідка глина. Я дивлюся на виріб, і вже воно в мене формується, де що буде знаходитися. Там квіточку бачу, там бачу листочки, там ягідки.
Я ліплю іграшку опішнянську. Стараюся не відходити від традицій. Ну, є деякі авторські роботи, але в основному стараюсь продовжувати традиційну іграшку. Форми, пропорції, розпис. Це свистки в основному, це іграшка-свистунець. Це теж свистки. Це наша традиційна, ще коники є.
Як розповів Микола Різник, гроші на цей проєкт спрямували із місцевого бюджету. Також фінансово долучилася і міжнародна організація.
На цю ідею підключився міжнародний проєкт, Міжнародна організація з міграції, які дали нам грант 500 тисяч гривень на обладнання під цей проєкт. Тому ми ремонти зробили за власні кошти, Загалом повністю приміщення вийшло нам 6,5 мільйонів гривень.
Наповнена наша артіль надсучасними гончарними кругами, муфельними печами, турнетками, стільчиками зручними, столами, все технічне обладнання. Ну, як знаєте, як вибирали як для себе додому.
Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.